Телеграм ігри з можливістю заробити декілька доларів. Запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. В ньому я публікую самі актуальні нові заробітки, а самі хороші ігри, на яких дійсно я заробляю непогані такі гроші. Тому обов'язково залітайте в мій телеграм-канал, посиланнячко буде під відео. Всім приємного перегляду. Ну а почнемо ми, звичайно, з проекту під назвою CashMix. Це повністю український проект від українських розробників, який платить нам в ю ес ді ти. Що нам потрібно для того, щоб заробити без вкладень, друзі? Все, що нам потрібно, це просто перейти за посиланнячком під відео, переходимо ось сюди і забираємо кожні шість годин ось тут в цьому розділі по нуль нуль один ю ес ді ти, які додаються нам до нашого балансу, як ви бачите. Також ви, якщо хочете, можете поповнити баланс. Це ви можете як із української карточки можете поповнити, так само і з різних кошельків. А плюсом цього додатку є те, що ви можете вивести ваші кошти на карту так само банківську. А також, друзі, ви можете в розділі калькулятор собі підрахувати, скільки ви приблизно будете заробляти. Наприклад, інвестуємо ми десять доларів і ми будемо заробляти шість доларів в місяць. Як на мене, пасивний заробіток — це найкраще, що може бути. Ви собі зайдете в декілька таких проєктів, на прикладі, і будете собі заробляти пасивно в місяць по п'ятдесят-сто доларів. Це доволі непогано. Також в цьому проєкті є така реферальна програма, за яку ви можете отримати за запрошення своїх друзів, ви отримуєте плюс десять центів, це чотири гривні. Тобто друг ваш заходить, робить якісь там дії, наприклад, відкриває майнер, забирає монетки, і за це ви додатково отримуєте на свій баланс кошти. Також, як ви бачите, знизу ми можемо бачити, скільки нам дається процентів від балансу. Тобто, якщо у нас на балансі один долар, ми отримуємо два відсотки. Якщо у нас на балансі двадцять п'ять доларів, ми вже отримуємо два і один відсоток. Чим більше у нас на балансі, тим більше ми отримуємо. Також, якщо ми задонатимо більше п'ятдесяти доларів або просто п'ятдесят доларів, нас долучать до віп-чату, в якому теж ми зможемо отримувати додаткові кошти. Я вирішив собі не донатити, тому, е, буду заробляти як, як можу. Також рекомендую вам, якщо ви хочете, можете задонатити, а можете ні. А ми переходимо до наступного проекту. Друзі, вибачаю, що перебиваю вам відео, але хотів би вас попросити підписатися, будь ласка, на мій канал. Моя ціль тисяча підписників. А, нас дивиться вісімдесят дев'ять відсотків без підписки. Якщо ви за україномовний контент, тому, будь ласка, підпишіться і поставте лайк цьому відео. Ну а ми переходимо далі до перегляду. А наступний проект, який я хочу вам показати, називається MinePoint. Все, що нам треба, друзі, переходимо також за посиланнячком під відео. При початку нам дається ось такий майнер. Він дається нам на постійний час, він нам видобуває також токени, які конвертуються нам в тони. Зараз я вам все покажу. Дивіться, з цього майнера ми можемо мати три долара в місяць. Доволі непогано, я сказав би, тому що ми нічого не вкладуємо і заробляємо на цьому гроші. Де ми можемо ці гроші вивести? Зараз я вам все покажу і розкажу. От вчора я почав, як ви бачите, в мене вже шістнадцять на балансі центів.
В цьому розділі ми виводимо наші грошики. Як тільки ми назбираємо один долар в тонах, ми можемо вивести на свій баланс. Нажимаємо потім вивести і все. Також нам обов'язково треба буде заходити кожен там, не знаю, кожних півдня буквально, може день, в кінці дня забирати ось ці токени. Нажимаємо Claim і вони нам переносяться на наш баланс. Гра обновляється і у нас на балансі ось така вже сума. А проект тільки запустився буквально день чи два назад, тому, як на мене, пасивний прибуток доволі непогано. Також зараз я вам покажу заробіток з купівлею майнерів, якщо ви хочете там купити майнер. А, ось такий майнер коштує е, десять доларів. Начебто, да, він коштує десять доларів. Це той майнер, який нам дали при самому старті. Також наступні там майнери є подорожчі, п'ятдесят доларів. Вони приносять буквально там в місяць скільки, шістнадцять доларів. Думаю, що проект буде триматися довго. А тому рекомендую не пропускати, а собі заходити по силочці і також фармити ці токени і гроші. Гра знаходиться також під відео. Всім дякую за перегляд, друзі. Обов'язково підпишіться, будь ласка, на канал. У нас вже вісімдесят підписників, моя ціль тисяча до нового року. Тому всім дякую, всім пока.